Всіх вітаю! Сьогодні розповідь, котра є відлунням моєї хворої уяви, і як все, що відбувається на каналі, не має нічого спільного з реальністю. Вони почали зі сталевого шуму. System сімдесят шість не компанія, а майстерня тіней, де пахне оловом, пальці в мозолях, а душа у скруті, між SATA портами. Спершу вони збирали залізо, гвинти, шасі, контакти, тіла з алюмінію, мозки з кремнію, без реклами, без розслаблення, тільки продуктивність. Суть. Вони не говорили, вони збирали, як ченці, що не моляться, а паяють. Кожен кабель – нерв, кожна плата – внутрішній орган машини. Все мовчить і все говорить. Але одного дня вони підняли очі від верстаків і побачили: вони створюють тіло, але змушені в нього вставляти душу Microsoft. Софту було занадто багато, він вимагав згод, він пропонував хмари, щоб поховати свідомість. Він хотів керувати, навіть коли ти просто відкривав блокнот. І тоді стало ясно: душу треба зробити самотужки. Так з'явилась Pop!_OS. Не система, акт непокори, крик інженера у стерильному світі, де кожен байт має ціну, а кожне оновлення – акт вторгнення. Вони взяли Ubuntu, але вирвали з неї усе зайве, випалили маркетинг, стерли голоси спонсорів, замінили «може бути зручно» на «має бути правильно». Pop!_OS не оболонка, це сповідальня для механіків, це об'єктив, крізь який ти дивишся на свою машину. Гном тут не десктоп, гном – це кабіна пілота, де кожен рух миші – це запуск реактора. Твій курсор не стрілка, а тінь твоєї волі. Темрява не відсутність світла, а присутність контролю. Лампочки, клавіші, термінал – це не інтерфейс, це ритуал запуску сутності. Tiling Windows – це не про комфорт, це архітектура мислення. Коли простір – це свідомість, коли вікна – це фрагменти «я», коли все на місці, бо інакше розпад. У Pop!_OS немає Cortana, немає Edge, немає слідкування за тим, як ти думаєш, немає нагадувань про те, що калькулятор – це привілей, а не інструмент. Є лише ти і термінал, і ядро. І цих троє вже цілий світ, світ, в якому свобода не подарунок, а випробування. Pop!_OS не для всіх, не для тих, хто хоче просто працює, а для тих, хто втомився бути клієнтом, хто хоче бути учасником створення. Для новачка – так, але не того, хто шукає лінощі, а того, хто шукає відповідальність. Не кнопку далі, а команду sudo. Бо життя – це не G U I, це набір скриптів, які не завжди працюють. Вікна були зламані, на їхньому місці чорний екран з миготінням курсору, як пульс, як запрошення, як виклик. Я натиснув Enter, і почалось. І тепер я тут, у темній кімнаті з гудінням вентилятора, зі світлом екрану, що ріже пітьму, мов лезо. Переді мною інструменти, термінал, htop, neofetch, процеси, своп, змінні. Все оголено, все чесно. Я не чекаю поради системи, я не боюся зламати, бо тільки той, хто ламає, знає, що таке збирати знову. Свобода – це коли ти сам розгромив зручне і сидиш на уламках, перебираючи пакети з репозиторію, вибираючи не з того, що дають, а з того, що є. Свобода – це bash копіювати, редагувати, R M remove компроміси. Я сам встановив цю систему, я сам обрав цей шлях, я сам і сам винен. Я root, і в цьому найглибша форма свободи.
Бо у світі, де всі натискають "згоден", я натискаю sudo apt install.